Ветеран сто другої бригади Олег Дюг разом з дружиною Яною виховує двох дітей. Їхній первісток Лук'ян народився, коли батько служив на Сумщині.
Мене навіть додому не відпускали. А, ну, я на хрестини попросився, щоб відпустили. То я їхав по гражданці, без воєнних, з паспортом. Ну, ніби я цивільна людина, я мусив їхати так. Так, під, вони мене відпустили під свій страх і ризик. От коли похрестили, я приїхав на два дні і все, поїхав. Перший раз я сина побачив, вже було більше як півроку. І так кожен рік я приїжджав дивитися на дитину.
Наразі чоловік проходить реабілітацію після ампутації кисті руки та понад десяти операцій на ногу. Яна Дюг веде блог в Інстаграм, де висвітлює життя їхньої сім'ї.
В Лук'яна був тато, але він був завжди на війні, і тут є вже тато, потрібно нові звички. Ну, все по-новому. Важко було, звичайно, я це не скриваю, бо я, наприклад, була привикла все сама. Тим більше зараз народилася Ірина, теж все по-інакшому, ще перебудовується все інакше.
Вперше Олег Дюг потрапив на фронт в липні дві тисячі чотирнадцятого року. Він воював у Костянтинівці, Пісках, Авдіївці, захищав Донецький аеропорт. Коли почалось повномасштабне вторгнення, його не хотіли брати на службу через інвалідність, яку він отримав у боях на Донбасі. Втім, Рембо вдалося потрапити у сто другу бригаду територіальної оборони. Разом з іншими добровольцями він служив на Сумщині, Харківщині, а згодом на Запорізькому напрямку.
Мене зразу поставили головним сержантом роти, щоб я якраз командував цим всім переміщенням, бойовухою. І як оборона того села Червоного впала на, мені на плечі. Люди спочатку теж перелякані, ну, не обстріляні. Тут при, прийшло п'ятсот прильотів за день. За одну годину арта сто двадцять сім снарядів закинула на одну позицію. Люди ще в шоці, бо ми йдемо на позицію, а там куча русських тіл валяється. Ну, от зайняли ми позиції, все, заступали. Потім вирішив навпростець перейти свої позиції з одної на іншу через ту зеленку, яка ніби, ніби наша мала бути. Виходжу в поле, забігаю в посадку, а там чотири кадировця стоять вже з автоматом. <laughs> Це я так попав серйозно. Це добре, що вони типу, не зорієнтувалися, бо я ще йшов у їхній касті. Добре, що в мене привичка лишилася за то, типу, патрон у патроннику, автомат знятий з запобіжника, що я завжди готовий стріляти. Ну, от все, я, я їх тільки побачив, поки я впав на землю, я вже рожок вистрілив. <laughs> Я вже тридцять патронів всадив.
Коли Рембо був на лікуванні на Івано-Франківщині, росіяни почали штурм села Малинівка. Там загинули п'ятеро його побратимів.
Знайшов поїзд на понеділок і поїхав зразу на Запоріжжя. Що я вже зміг зробити, то тільки о, витягнути хлопців звідти тіла. Було теж тяжко. Я не міг спати, поки там, ну, поки тіла там хлопців стояли, я не міг спати. Я просидів одну ніч і, і, і кажу, все, зранку виходимо, четверта ранку йдемо Пофіг, що там є. Вдалося всіх, всіх, всіх витягнути. Всіх п'ять людей, ну, всіх витягнув. Я не можу, коли там, ну, не попаде людина додому, щось з мого села, спитає, його жінка до мене прийде, скаже, де мій чоловік?
Найтяжче поранення, каже, отримав у червні дві тисячі двадцять четвертого року.
Прийшов на позицію, дрон прилетів. Тільки зняв бронік, все, у бліндажі вже. І, і сів курити. І прямо у вхід у бліндажа залітає дрон. Мінус рука, мінус нога. Ну, покоцано, все. Мене відключило, я роздуплився, відкривав очі, бачу кров з руки, валить фонтан, все, джгут, турнікет. Накладає турнікет, кажу, рацію. Мені дали рацію, я кажу, у нас два трьохсотих. Дивлюся на ногу тоді, все в багні. А, я сидів ще в формі, в формі у мене нічого не лишилося, тільки резинка від трусів і ремінь, типу, і все, все решта зірвав. <laughs> Нога, типу, теж переломана, кістки е, торчать, м'яса немає. А дружина в той момент, коли мене поранило, якраз було в Полтаві по справах. І якраз зранку їй мій командир роти наш подзвонив їй. Він там, він там обережно так казав, що я живий, все це, де я в лікарні, і все. І вона так і поїхала до мене вже зразу в лікарню з Полтави.
Я не знала, куди я їду. Я не знала, в якій він лікарні. Добре, що я вже до того поранення в Запоріжжі була разів п'ять, я вже плюс-мінус орієнтувалася в Запоріжжі, куди їхати. Знайшла лікарню, прилетіла на приймальне, пам'ятаю, в мене ще була така істерика, тому що його до того тримали в реанімації, і я бігала, шукала, тож лікарня велика. Прибігаю, лежить. Ще він був такий, ніби він ще спав, бо лікар казав, що він до тями прийшов, але ще він не відкривав очі. Його лице було дуже опалене, у нього борода була, і борода була така, прилипла отак, ну типу опалена. Повністю згоріли брови, вії. Я дуже переживала за вуха і за очі, тобто, чи, ну, бо руку вже не вернеш. Потім нам сказали за ноги, що вони не знають, що буде з ногами.
Мені всюди хотіли, в кожній лікарні хотіли, казали, типу, треба відрізати ногу, там дев'яносто дев'ять відсотків, що вона не, не зростеться і що вона не буде працювати, і ти не зможеш ходити на ній. У Львові, у центральному західному регіону, клінічному центрі військовому, аж там взялися робити. І, і то англійці взялися складати. О, їм було цікаво. Бо я просив, типу, не відрізайте ногу вже, вже руку відрізали, хороше, що ногу хочете відрізати. Типу, на крайняк давайте пробуємо, відрізати завжди, типу, встигнемо. Щось не вийде, відріжемо тоді тоді. Багато операцій зробили, але все, все працює, я вже бігаю на своїй нозі.
Перший протез у Олега Дюга був механічний. З ним він проходив півроку і зміг зробити ремонт у дитячій кімнаті. Нещодавно йому встановили біонічний протез.
Вже коли закінчилися з операцією з ногою, реабілітація, там, о, тут вже пішов робити протез. Зробили механічний протез, зробили швидко, там, два-три дня. Комп'ютером заміряли руку, там, поводив камеру, хоп, і все, і вже друкується.
Зробили той протез, я так, що трохи навчився ним користуватися, посидів там в суперхюманці, полікувався ще, реабілітація, місяць і все. І сказали, так, півроку походиш, і тоді, типу, приїдеш, ми будемо робити вже біонічний. А цей протез, він керується м'язами. Ну, ти скорочуєш м'яз, там є датчики, які реагують на скорочення м'яза, і ти можеш ним собі працювати. Один м'яз працює на відкривання, другий на закривання. Ще треба, це ще треба привикнути до нього. Спочатку був піратом, був гачок і механічний. Тепер вже е, робот.
Хопа! Ми почали жити в цивільному житті зараз заново. Притираємося, притиралися, притираємося і будемо притиратися, тому що відгуки війни, вони ж не на один рік.